Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило» і підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропускати важливі розмови про життя Львова і не тільки. Сьогодні говоримо про заяву, яка викликала трішки резонанс. У місті священик отець Юстин Бойко стверджує, у центрі Львова побільшало борделів та аморальних клубів. Каже, неодноразово звертався до міської влади, але, на жаль, відповіді як такої не було. Про це будемо сьогодні з ним говорити. Вітаю вас.
Вітаю сердечно.
Отче Юстине, дивіться, ви заявляли про те, що справді так у місті побільшало ось таких закладів, і водночас кажете, що війна начебто врятувала Львів від розпусти. От що ви мали на увазі, коли говорили про це?
Тема перетворення Львова, зокрема, одного його сегментів життя у центр такої української проституції не є нова, оскільки це ще давня проблема передвоєнна, і не тільки я її зачіпав, я би хотів тут згадати також і паню Ганну Гопко, яка одного разу також приїхала з Києва, пройшлася містом Львовом вечором, і вона також звернула увагу на те, що у центрі міста Львова побільшало багато закладів аморального типу. Мова йде про борделі в широкому розумінні того слова. Це є від якихось ерос-клубів, секс-магазинів тощо. І це міститься в самому центрі. Це є площа Ринок, вулиця Староєврейська тощо. Більше того, про це ніхто, ну, скажімо, про це ніхто не таїть інформацію. Ця інформація є публічна в тому значенні, що хто хоче побачити ці заклади, то не треба багато, треба просто пройтися вечором центром міста Львова і все можна зрозуміти. Окрім того, я, як ще й священник, маю інформацію від людей, які проживають у місті Львові, про події, які мають місце в нашому місті, так, і про тенденції, які мають місце. Тобто розвивається ще також, знаєте, така проституція квартирна. Люди про це говорять. І коли говорити про трошки історію цього питання, то я хотів би пригадати тим, які мешкають у Львові, що коли мова йде ще про воєнні роки, але перед повномасштабним вторгненням, коли в Україну літали літаки, то з Туреччини, здається, на тиждень було 3 чи 4 літаки самих чоловіків, які приїжджали сюди з ціллю секс-туризму. Про це тоді писали і газети, і інтернет-видання тощо. Для того, щоб це довідатися, не треба далеко йти. Це є на долоні. Тепер мені також були відомі плани деякого бізнесу у Львові збудувати навіть, скажімо, певні місця, створити простори для такого роду клієнтів і такого роду сумнівного бізнесу. Не буду називати райони, я навіть бачив проекти, і я на це реагував. Тепер, що сталося з повномасштабним вторгненням? Припинилися лети в Україну, так, відповідно, припинилися багато проектів. Ну і це все якось зупинилося, але ці заклади, які діють у центрі міста Львова, які носять аморальний характер, вони діють і, очевидно, скажімо, користуються, виглядає, попитом, раз вони там знаходяться. Я з цим питанням звертався до міської влади. Ну, не буду вдаватись до кого саме, але до заступників мера нашого міста. І я просив їх, що бодай би вони забрали ці заклади з площі Ринок. Мене особливий спосіб болить заклад, який знаходиться на розі вулиці Руської і площі Ринок, там Ерос-клуб і збоку П'яна вишня. Чому мене болить? Бо навпроти є будинок колишньої просвіти. З другого поверху того будинку у 1941 році, червні місяці, Ярослав Стецько проголошував відновлення незалежності України. Там ще знаходиться пам'ятна таблиця. Ну, все ж таки, це є центр міста, який промовляє. Я розумію, що зараз у епоху великої урбанізації і розвитку міста Львова, коли він вже перейшов мільйон, поняття центра міста робиться відносним, так? Але все ж таки згодімося, що коли мова про Львів, теперішня площа Ринок відіграє важливу роль. Там найбільше ви можете зустріти гостей нашого міста, львів'ян може трошки менше, так? І тому все ж таки центр міста повинен говорити про історію нашого міста, про те, чим воно живе, чим воно планує жити. Але такі заклади в центрі міста розміщати, як на мене, є каригідним. Ось що я мав на увазі, що війна припинила оці всі потоки секс-туризму.
Навіть зараз, так, в час повномасштабної війни, коли площа Ринок проходить кортеж з полеглими воїнами, от чи не викликається якийсь, знаєте, дисонанс, так? І чи можна говорити тут про якусь, знову ж таки, негативну репутацію, чи, я не знаю, радше презентацію міста, так?
Ну, саме я у інтерв'ю, яке я дав, я згадував про це, що площа Ринок за час війни стала такою, мовби, сакральною дорогою, якою ми відпроважаємо наших воїнів. Треба признати, що під цим оглядом місто Львів є взірцевим. Тут є дуже добре організований похорон наших воїнів. Воно робиться достойно, почесно. Знаєте, тут треба віддати належне міській владі, що вони разом спільно з церквою це організували. Водночас, ну не можна одною рукою хреститися, а другою рукою, знаєте, потурати розпусту. Тут діє принцип такий, який висловлює народне прислів'я, яке каже: ви або хрестик зніміть, або, знаєте, штанці підтягніть.
От, отче Юстине, як ви думаєте, чому за весь час не було якоїсь реакції з боку міської влади, так от на ваші якісь такі заклики, прохання, пропозиції, побажання та якось забрати ці заклади з центру міста?
Я думаю, що вони вже звикли, що я їх просто час від часу критикую, і вони не надають тому значення, навіть це викликає усмішку, і або не або заговорюють проблему, або не звертають увагу. Знаєте, вони починають реагувати тоді, коли вже, знаєте, це впливає по їхній репутації, воно відіб'ється на виборчих показниках. Тобто тут діє такий принцип: доки грім не вдарить, хлопця не перехрестить. Отак само є з нашою міською владою. На превеликий жаль, тут все вимірюється, то не тільки у Львові, але й в Україні, не бажанням послужити правдою, але виборчими обіцянками, виборчими рейтингами, особливо зараз, коли почали вже говорити про вибори в Україні тощо. Я, борони Боже, не належу до тих, які хочуть суцільно критикувати міську владу, так? Але за умов, коли ніхто не звертає на це увагу, я як священник, який душпастирює в місті Львові, я почуваюся зобов'язаний про це говорити. Я би не говорив про це публічно через засоби масової інформації, коли би можна було ці речі полагодити приватно. І я це робив. Тобто я дію тут євангельським принципом: коли хтось, твій брат, згрішив проти тебе, скажи йому в вічі. Якщо ні, скажи при свідках, якщо ні, скажи перед цілою церквою. Тобто, от така моя логіка дій євангельська, тільки і виключно.
Бо мені здається, що все ж таки ми доходимо до тої ситуації, коли починаємо розуміти, що коли місто, країна не має морального стержня, то місто, країну можна захопити дуже легко, тому що люди не мають фундаменту базового у житті. Мені неодноразово навіть священники деякі говорять: отче, та не псуй собі нерви, не трать здоров'я на такі промови, речі, звернення, бо час міст з якоюсь мораллю чи країни з певною мораллю минув. Я так не вважаю. Я вважаю, що якщо ми хочемо збудувати державу, що якщо ми хочемо збудувати здорове суспільство, ми повинні його збудувати на якихось базових моральних основах, а мова не йде про якісь накази, мова йде про те, щоби, по-перше, в Україні була здорова сім'я, де би була батько, мати і де би народжувалися діти і належно виховувалися. Що робить розпуста, яку відображають оці заклади? Вона руйнує любов подружню, а саме її одну складову дуже важливу, це є вірність, і перетворюється все це на пристрасть. Друге, воно потім розмиває поняття любові. Я, який працює з молоддю, бачу дуже часто, що любов спроваджується до пожадання. І тому ми маємо гвалти, тому ми маємо файли Епштейна, тому ми маємо інші речі. Звідки вони походять? Вони починаються з малих речей. Коли хлопець не може нормально подивитися на дівчину, як на особу з гідністю і з душею, а дівчина на хлопця сприймає як його, як гаманець. Так? З того починаються всі проблеми. Так ми сім'ї добре не створимо. Мені йдеться про те, щоб ми мали здорове місто, яке будується на певних принципах моральних, на певних принципах історичних, духовних. Я розумію, що в кожному місті є різні люди. Не можна, скажімо, всіх звести до одного, так? Ну, якщо є певні такі речі, то, ви знаєте, бо ця, кажуть, професія вічна, відколи існує людина. Але я є, очевидно, проти таких закладів, бо там я читав, що люди мене критикують, що треба їх взагалі зліквідувати. Я би забув, але я знаю, що це є неможливо зробити, знаєте. І тому, принаймні, я борюся про те, щоб центр міста від того звільнити. Зрештою, то мова не тільки про Такого роду заклади. Знову подивіться про те, що ми маємо величезну проблему у народі з алкоголізмом, а зараз у центрі міста алкоголь є всюди, де ви тільки хочете. Тобто, ще тут є інша проблема, але я вже не хочу всі теми ті піднімати, бо все нараз не зробиш. Принаймні одне треба зробити – це очистити центр міста від такого роду закладів, які абсолютно не додають нічого до ідентичності нашого міста Львова, а навпаки, її руйнують.
Як от думаєте, чи щось це дасть, так, якщо ці заклади, до прикладу, перенести десь, можливо, за межі міста, чи краще взагалі їх заборонити або посилити, можливо, якось контроль?
Дивіться, як на мене, то є так. Я би був дуже радий, якби забрали з центру міста ці заклади, бо мені про це дуже розходиться, оскільки мене болить два питання. Перше, як я вже вам сказав, що це воно не колідує з тими місцями нашої історії, а друге, воно цілковито йде у розріз з поминанням теперішньої пам'яті героїв. Так, це є нагальні потреби. Коли мова йде про майбутнє, тут, знаєте, як вам сказати, я, очевидно, був би за те, щоб такі заклади, скажімо, такі заклади взагалі зліквідувати, на їхнє місце побудувати якісь садочки, центри дозвілля для молоді, тощо, де би вони там навчалися. Зрештою, то не тільки від міста залежить, від бізнесменів також, які місто наше тут, скажімо, якось пробують будувати. Але якщо не можна це зробити, то їх принаймні треба винести поза межі міста Львова. Поза межі міста Львова. Ви розумієте, одна моя знайома, яка от послухала те, що я говорив, і критику в мою сторону, яка наплила зі сторони, там, я не знаю кого, багатьох людей, які, певно, не проживають у Львові, пройшлася з дитиною центром Львова і каже, ви знаєте, отче, я думала, що там деякі заклади є, а їх повно є на кожному кроці. Ну і це треба, знаєте, якось, ну, схаменутися нам, людям дорослим, ну і ці речі якось упорядкувати. Але я вам кажу, я з 2018 року піднімаю ці питання, і вони знаходяться там, <laughs> де вони знаходилися.
Дякую вам, отче Юстине, за вашу думку, за вашу позицію. Я впевнена, що багато львів'ян, людей так підтримують вас у цьому. Будемо сподіватися, що в майбутньому все-таки якось це питання буде відкриватись і вирішуватися. Глядачам також дякуємо за увагу. Нагадаю, підписуйтесь на соцмережі інформаційного агентства «Король Данило», щоб не пропускати дискусії про життя Львова і не тільки. До зустрічі. Дякую вам.
Дякую сердечно.